Добрий день. Я рада вітати вас в етнографічному музеї, який знаходиться на території комунального закладу Златопільський ліцей №7. Цей музей був створений ще у 2001 році. Він створювався за допомогою здобувачів освіти нашого закладу, педагогічного колективу, ну і певних охочих мешканців нашого міста. В музеї зібрані різноманітні експонати, починаючи від предметів побуту, закінчуючи скринею, рушниками, вишитими сорочками, картинами, іконами. Тут є раритетні речі, які ще мають значення там 13 століття, 19 століття, можуть відноситися до певних історичних знахідок. Ну, ми намагаємося експозицію музеїв постійно оновлювати. Коли сюди потрапляють діти або навіть дорослі, то зазвичай привертають увагу прялки різноманітні, архітектура побуту. Тобто ви бачите, да, умовно, як ми спробували відтворити українську піч, тому що вона була центром завжди української хати. Ось дуже багато експонатів, які саме дарували нам педагоги, які безпосередньо тривалий час працювали у нас в ліцеї. У нас є стародавні ліхтарі, є стародавні різноманітні елементи побуту. Вони там і 13 століття, і 15 століття, тобто, ну, достатньо такі вже точно не сучасні, і мені здається, що, ну, важко їх буде віднайти зараз, вже коли ми переходимо на вік сучасних технологій. Ось. Ну і звісно, що наша краса – це рушники, всі рушники – це ручна робота. Рушники, коли почали ми досліджувати, да, то вони різноманітні. Жодне ні свято, ні подія в українській родині раніше не обходилася без рушника. Тобто є рушники і для обличчя, і для рук, є і весільні рушники, є рушники для інших різних подій, є рушники, на жаль, для трагічних подій, для поховання. Тобто раніше рушник – це, ну, така достатньо вагома була частинка українського побуту.
Оце от ліхтар нам був подарований, він ще 19 століття, він не дуже, звісно, зберігся. Його нам принесли наші педагогічні працівники. Ну і наскільки я розумію, що раніше у 19 столітті використовували цей ліхтар для того, щоб і навчатися, і вишивати, і вечеряли ну, за допомогою таких ліхтарів. Тобто, ну, от приміщення осяювали таким чином. Раритетна річ. Ну, різні види прялок так само. Звісно, що деякі є, які потребують вже ремонту, але ну, зрозуміти і показати дітям, що вони себе уявляють і як їх використовували, як та ниточка прялася. В принципі, дітям завжди цікаво на це звертати увагу. Здивування завжди у дітей викликає це праски, да, які важкі. Тобто діти не розуміють, що з ними робити, як їми прати речі. По-перше, тому що вона важка. По-друге, яким же чином вона нагрівалася, тому що вона повністю металева. Ну і коли у нас проводять екскурсію наші вчителі, то вони розповідають, що там ця праска нагрівалася на печі і так далі. Тобто вона за допомогою своєї ваги вже відпаровувала речі. Ну або ось такі речі, да, за допомогою яких прання відбувалося безпосередньо. Тобто це не пральна машинка, це все ж таки такий ручний труд, і дітям це в диковинку завжди. А також діти полюбляють у нас дивитися ось ці речі, за допомогою яких там воду носили, тобто коромисло, знову ж таки, це подив великий. Ну, а для нас нібито це, да, шматок деревини, а насправді це, знову ж таки, український побут. І ось ця скриня, це знову ж таки дісталася нам від працівників нашого ліцею в минулому, привезена від їхніх ще прадідів і прабабусь. Ось вона в ідеальному стані. Тобто от таким чином раніше дівчата собі заповнювали її рушниками, вишитими сукнями, вишитими сорочками. Ну і вважалось, да, чим більше наповнена скриня, то дівчина все ж таки господиня, підготовлена до майбутнього життя і буде вдома вже гідною дружиною. На сьогодні, ну, на мій погляд, дуже важливо, що якщо вдома десь, можливо, в селі, у бабусі або у дідусів є такі, ну, речі, як рушники, можливо, прялка, можливо, якісь глечики, да, то 100% їх не потрібно Скажімо так, відправляти на смітник. Ми точно можемо дати їм гідне друге життя і представити їх на експозиції нашого краєзнавчого музею, тому що чим більше нам буде експонатів, тим більше нам буде про що розповісти. Я вітаю всіх із Всесвітнім днем музею. Бажаю, щоб всі музеї, які існують на території нашої громади і не тільки, вони процвітали, вони поповнювали свої скарбнички, завжди мали відвідувачів. Адже такі музеї – це поєднання сучасності із тим, що було раніше, тобто з нашою історією. А історію, як показує наш життєвий досвід, необхідно знати.